Всім привіт! Мене звати Люда. Вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогодні показати оцю неймовірну красоту. Красота божественна. Просто дивишся і дійсно думаєш собі, королівська орхідея. Отакі неймовірно грони, грони квітів, отакий каскад таких великих красивих орхідейок. Ну, я, чесно кажучи, не можу налюбуватися отакою красивою орхідеєю. Ця у мене орхідейка є така одна. У мене немає більше таких орхідей. І я не дуже так з цими орхідейками більше знайома. Я трошки спілкувалася з Іриною Орхи. Вона мені підказала, в неї дуже велика колекція, що з ними робити. І я по її відео також спробувала і робила так, як Іринка. І хочу сьогодні показати цю орхідейку і сказати просто отакий неймовірний красень. Він у мене зацвів 4 тижні тому, повністю весь розпустився 4 тижні тому пройшло. Але дивлюся, що вже одна квіточка отут у мене починає відцвітати. Не знаю, з чим пов'язано. Може, я оприскую орхідеї і може десь бризнула водичка, і через то, може, вже квіточка починає, отак дивлюся, засушуватися. Вже видно, що вона хоче відквітати. І також дивлюся по орхідейці, що у мене для неї трошки засухо в кімнаті, тому що дивлюся, кінчики вона сушить. Більше хочеться орхідейка хоче вологого такого повітря. Ну, немає для неї такого повітря вологого, хоча ця орхідейка і оприскується в мене, і також ця орхідейка знаходиться у мене у закритій системі. Я бачу, що цій орхідеї от така закрита система прийшла по душі. Тому що я посадила її у скляну вазу і все можу бачити, що вона там витворяє. І скажу вам, що ну, дуже гарний я бачу результат.
Багато дівчат сказали, що їм такі посадки не підійшли, тому що зігнили їм коріння. Ну, напевне, пішов десь, може бути, перелив. Ну, все може бути. Це ж рослинка. Трошки забагато десь дав води, та й все, та й уже, а закрита система, вона теж потребує до себе дуже акуратного поливу. Ну, ми якось справляємося. Ця орхідейка дала мені от таку гарну за оцю зиму бульбу. Отака, оця її молода бульба, така вона висока, красива. Починає вже листки свої угинати. І також я бачу, у цієї красоти з'явився також молодий із цієї сторони приріст. Він маленький, правда, ще. Зараз я візьму вам камеру і покажу все зблизька, щоб було видно, яка в неї посадка, яка ця орхідейка сама, от така милота, яка вона красива. Просто чудесна, ця її губа. От дивишся на неї, оці штришки такі її, ну, оці канапушечки, оце таке напилення, просто, просто око милується оцією красотою. Яка ж вона мила. Я взяла вазу в руки і хочу вам показати, як у мене посаджена ця орхідея. Я посадила її в таку вазу. На низ я дала крупний керамзит, кокосове волокно і перемішала землю разом з мохом, з лісовою землею. Також привезла я собі була з лісу. З ялинок я брала собі землю, такий опад. Все разом оце перемішала я і засипала отак орхідейку. Зверху я прикрила її мохом. І отак ця орхідейка у мене росте. От я вам покажу, не було видно у мене цих корінчиків, коли я її садила. Зараз видно всі її корінчики. Я її пересадила навесні 23-го року. І покажу вам результат. Отакий приріст по корінцях.
Отут менше вже є. Тут, де вона стоїть до сонечка, тут менше корінчиків. А тут, де вона обернена, вона має дуже гарний приріст. І коріння її всі грубі, великі. Також коріння потягнулися уже донизу. На низу є на керамзиті трошки водички. Поки вода не випаровується з керамзиту, я орхідейку не поливаю. Я оприскую, по чуть-чуть мох її оприскую. І вже бачу по корінцях, що вони підсихають, туди я її проливаю. Також оцей такий дуже цікавий, але я думаю, що це, напевне, росточок іде такий маленький. Я думаю, що це росточок, бо він іде трошечки не круглої форми, а йде такий трошки так, як приплюснутий. Але не знаю, він іде так поряд іде з квітоносиком. Може бути і бульбочка, може бути і квітоносик. Отака милота, отака красота у мене. Отака у мене орхідейка королівська. І, дівчата, дуже прошу відповісти мені на мої запитання, як задовго квітне у вас цимбідіум. Тому що я би хотіла, аби він також цвів так задовго, як фалінопсис. Щоб ця красота мене радувала кожного дня. Бо трошки в мене є розчарування, що вже квіточка відквітає одна. Місяць часу у мене ця орхідейка квітне. Розкажіть, як у вас задовго квітнуть ці орхідеї? Так як я тільки ще вчуся з цими орхідейками, вона у мене перший рік квітне, і я не знаю, як вона задовго квітне, бо перший раз, як вона прийшла до мене, вона дуже швидко відквітла, і так як, може, ще мала стрес орхідейка, і дуже швиденько відквітла. Погляньте, яка неймовірна красота. Яку ж Господь сотворив красоту. Неймовірна красота просто. А я буду на цьому своє відео закінчувати. І всім вам хочу щиро і щиро подякувати за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви підписуєтесь на мій канал.
Я вам всім щиро і щиро дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Щиро і щиро ще раз дякую. Всім вам хочу побажати мирного неба, щоб нас Бог благословив уже на закінчення війни, щоб вже було тихо, спокій, мир, свобода, щоб ми вже дочекалися того дня якнайшвидше. А всім бажаю здоров'я, добробуту, достатку, благополуччя, в кожну родину добробут, злагоду. Нехай у ваших родинах перебуває тільки добро. І нехай Бог благословляє кожну родину, кожну людину. Нехай дає їй сили, витримки і основне віри, ніколи не опускати руки, завжди йти вперед. Тому що люди є велика сила. І об'єднуємося для віри, для сили і для майбутнього. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! Не опускайте рук, завжди віра приведе нас у краще.